Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні давайте роздивлятись важливі події у найближчі 3 дні. Наше з вами звичне вже. Ну, так, тримаємо руку на пульсі. Так, ну давайте блюдечко зачекає. А дивимось, починаємо дивитись з самої філіжанки. Так, ну, когось чекає дорога. А дорога або, а давайте так, тут і чоловік, і жінка мені показані. Це дорога назустріч один одному. Це, знаєте, по домовлянню, це просто от як заради якоїсь однієї мети. Трошки там будуть зміни у планах, але все ж таки бачу цю дорогу. Вона може переноситись у когось з вас на трошки далі, але ну, тут не у всіх, тут так, одиничні такі випадки. І так, заради одного виконання щось там закриватись буде. Ну, щось одненьке закриється, але, знаєте, плани далі будуються. І це від чоловіка ті плани будуть йти, він буде пропонувати. Ким завгодно може бути вам той чоловік, насправді. Але дуже вас цінує, дуже, ну так, знаєте, буде враховувати, якщо ви там якісь свої будете зміни вносити. Ну, так воно мені виглядає. 67 цифру тут бачу, може бути рік народження людини, може бути вік людини, може і квартира, номер квартири, там будь-як воно, от якось так вказівка на це є, щоб розуміли, для кого ця інформація йде. Далі дивлюсь. Ось тут показана ситуація сюрпризу для жінки. Це як дві людини будуть сюрприз той віддавати, і вона, як, знаєте, як знає, як чекає навіть. Ну, знає про цей сюрприз, здогадується принаймні. Через зустріч, через спілкування, це не буде якось так через третіх облич передаватися, просто от напряму. Потім для когось з вас відпочинок важливий, відпочинок, який для когось, як знаєте, втомлені ноги, треба б дати їм відпочинок, комусь втомлену спину, пожалійте, <laughs> як тут кажуть. Ну, просто, знаєте, як у найближчі 3 дні людина повинна себе трошки встановити по силах. Далі, Дивлюсь, телефонні розмови, їх щось забагато буде у когось з вас. І, як знаєте, одне інше чіпляє. Це виглядає навіть так, що ви з кимсь спілкуєтесь, потім, поспілкувавшись, ви далі комусь передзвонюєте і вже там щось уточнюєте після цієї останньої вашої розмови. І потім так більше, більше, більше. Це, як знаєте, ну, як одне інше чіпляє. Ну, інакше я не можу тут сказати. Тепер планує щось з'явитись. Тут мені чоловік показаний, але я так розумію, що ви дуже рідко з ним спілкуєтесь. Це як за певних умов. Знову ж таки, з'явиться. Тепер якась пані губи буде надувати, ну, щось образливе таке для неї діється. Як знаєте, не враховані якісь її, ну, бажання, там, не знаю, як ще сказати. Це, знаєте, коли щось у неї на думці було, але нікому нічого не казала і чомусь вважала, що люди і так зрозуміють, не зрозуміють. Якщо ви замовчуєте щось, що вам дуже хочеться, але ж просто от ви вважаєте, що здогадаються, не здогадаються, кажіть все напряму. Так буде і оточуючим вас легше, і вам самій теж буде легше. Бо це якась ситуація або з друзями, або, ну, тут може бути і в родині, і з сусідами. Це просто от як люди, які ближче всіх до вас. Якісь там спільні розмови у вас бувають, але щось кожен думає про своє. Тож не очікуйте, що здогадаються, зрозуміють і зроблять так, як ви там бажаєте. Одненьке питання зависне між чоловіком та жінкою, не зможуть домовитись у найближчі 3 дні. Воно нікуди не дівається, воно просто, от знаєте, як відкладається на певний час. Потім люди якось між собою будуть все ж таки повертатись до цього питання. Далі дивлюсь по перспективах цих 3 днів. Буде, це, знаєте, виглядає так, що два чоловіки про щось довго-довго домовлялись, якусь певну там ситуацію хочуть переможно для себе відновити або з нуля зробити. Але от найближчі 3 дні, це, знаєте, як показують їм, як зрозуміло їм буде, що ця ситуація потребує перегляду. Це не буде ще таке просування і крапка поставлена у найближчі 3 дні. Ні. Буде знов розгляд питання, буде знов планування якесь, тут потрібна якась допомога від старшого чоловіка чи старшому чоловіку. Ви різні, у вас по-різному це все відбувається, але старший чоловік тут як головна фігура. Наприклад, якщо пов'язано з грошима, то левова доля грошей тих від нього повинна бути, чи йому повинна належати. Якщо це якоїсь роботи стосується, то знову ж таки більшість цієї роботи йому робити. Ну тут просто така ситуація, яка більш ретельного розгляду потребує. Вони її зроблять, але не в найближчі 3 дні, я так собі розумію. Хоча бажаю, щоб воно там, що в них планується, якщо це щось гарне, хай виходить вже і <laughs> якомога раніше для них. Але ж хай дуже ретельно роздивляються. Далі. Ось тут хтось буде радіти, але так, знаєте, спокійно радіти, не афішуючи, так скажімо, не дуже там показуючи, що... Так, дивіться, чоловік мені показаний, але від жінки буде приховувати свою радість через якесь завершення, якась ситуація, в якій буде поставлена крапка, але чогось він так цю ситуацію, ну, як не хоче їй казати, що він щасливий, що вдалося. Ну, як, знаєте, показує себе як дуже такого стриманого. А може, дійсно такий він і є. Угу. Далі. Сюрприз від чоловіка у бік жінки теж тут показаний. Ну, це поки що як ідея цей сюрприз зробити. Ну, я так порозумію, що якщо є ідея, то він же ж і зробить його. Розраховує на те, що все вдало буде складатись. Ну так, тут, знаєте, трошки може перестаратись, перехитрувати, перемудрувати, отак би я сказала. Бо я так собі розумію, що Це, знаєте, або він не питав, не уточнював, чи сподобається їй щось там, що він планує, чи може це їй сподобатись, чи ні. Або він взагалі просто поки що не знає цієї жінки, от як, знаєте, як, чи що б могло їй сподобатись, тож, ну, тут так, під питаннячком трохи буде те, що обирає цей чоловік для неї. От вона не зрозуміє до кінця, а чому саме на це було зроблено ставку, так будемо казати. Далі дивлюсь, найближчі 3 дні. Ну, плани, які буде на розгляд подавати. Тут якийсь чоловік мені показаний. Це як, якщо, наприклад, може якийсь кредит збирається брати, може якусь розсрочку збирається брати. Тут про гроші мова, і чималі такі гроші. І ситуація тут, ну, вона буде змінюватись, вона так, ну, таке все світле навкруги цього чоловіка. Але ж це, як знаєте, на розгляд два варіанти, і який буде обраний. Може, ще якось інакше, але, ну, він як подає щось. Буде це опрацьовуватись, буде ситуація, там зміни будуть. І так, перспективна ситуація. Далі дивлюсь. Так, сумує тут хтось. А, ну тут мені чиясь постіль показана, і людина сумує наодинці. Якщо там у когось з вас питаннячка виникають, де там, з ким там, наодинці показане. Так, найближчі 3 дні. Ми ж дивимось на найближчі 3 дні наодинці. Далі, робота соціум. Робота соціум. Ось тут зміни, які, знаєте, вони щось радітимуть люди тим змінам. Особливо чоловік тут буде радіти. Ну, жінка теж, але вона більш як за нього буде радіти, за його якісь досягнення. У нього зміни в роботі. У нього, це знаєте, коли, наприклад, щось було на паузі чоловіка, і оця пауза вже змінюється. Рух іде у роботі. Буде щасливий, задоволений. Тепер трошки от замислюється тут людина, не знаю, чоловік чи жінка, не зрозуміло мені тут. Замислюється про, тут хоче змін людина, бо з'явилась можливість, але щось як видивляється, чим це може бути складне. Ну, це правильна позиція, але, знаєте, таке все світле навкруги. Це непогана можливість з'явилась, і за цю можливість краще б хапатись, поки вона є. Тепер роздивляються, шепочуться між собою дві людини. Тут про когось, як фахівця розглядають для себе, як шукають, може, фахівця. Ну, про когось, хто дуже багато приділяє уваги роботі, хто ретельно роздивляється якісь моменти. Тут таке, знаєте, щось дрібне дуже опрацьовується людиною. Буде зроблене і будуть якісь висновки такі по цій людині зроблені, і якась пропозиція тут буде. Але ну, не так швидко, не найближчі 3 дні. Найближчі 3 дні – це, як, знаєте, от що і як. Роздивляються як, ну, як результат роботи і як що можемо запропонувати. Отак воно виглядає. Так, хто там займається чистками, то гарно у вас все виходить. Дуже багато такої брудноти від себе відкидаєте. Це добре. Так. І ось тут початок завершення якоїсь ситуації, коли це, як, наприклад, довго збирали все докупи. І от тепер, маючи все на руках, там опрацьовуєте якусь ситуацію і два таких значних завершення, як довго готувались до них, але найближчі 3 дні дають вам всі можливості вже десь ставити крапку. Так.
І для когось, для жінок, якщо чекаєте зізнання від чоловіка, як в рот води набрав, найближчі 3 дні він ще не буде ні в чому вам зізнаватись. Ну, там може бути якісь там зізнання у коханні. Він, знаєте, коли людина не може поки що розповісти про свої почуття, вони там є, але готовності про це говорити ще поки що нема нічого. Дайте час людині і будьте терплячі. Угу. І ось тут така, знаєте, дрібна робота ще показана, людина, як якісь кадри роздивляється, як, знаєте, такий ланцюжок подій якихось роздивляється і чекають на дві людини, ні, більше, три. Три людини чекають, що скаже. Через 5 днів показано, буде крапка поставлена, буде ітог якийсь там проголошений по цій праці. Там хто там що чекає. Більш 5 днів мені показано. Так, як вердикт якийсь вам повинні буду оголосити. Так, тепер дорога, все ж таки дорога та зустріч з чоловіком показана для когось з вас. Плани ще одного чоловіка на зустріч з вами. Це більш як ділові, все ж таки, зустрічі. В дорогу рушає тут чоловік, фінансові якісь справи буде вирішувати. Ну, гарно буде вирішувати, там зміни в нього йдуть. Такі радісні зміни через допомогу чиюсь. Тут не самотужки, а тут хтось йому влаштує допомогу. Далі. Так, комусь тут найближчі 3 дні багато попрацювати доведеться. Але ж ви готові, ви знаєте про це вже.
Хтось з вас буде свідком такої, знаєте, гучної промови. Людина просто аж, знаєте, аж кулаками розмахує, кимсь незадоволений. Тут про когось буде виказувати. Не ви, той, ким він незадоволений, але ви, ну, як то свідок. Нема вам куди подітись, щоб цього не чути. Ну, доведеться комусь з вас вислухати. Так, ось тут спілкування чоловік та жінка. От як простягує руку цей чоловік до жінки, але вона щось, знаєте, як така якась невпевненість в ній, вона якось так трошки відвертається від цього чоловіка, складно йому з нею налагодити стосунки. Так. І ось тут. Тут як осяяння таке, знаєте, показаний мені чоловік, який, спілкуючись з двома людьми не в один час, а спочатку з однією людиною, потім з іншою людиною, він от нарешті він щось там для себе зрозуміє і з вами буде як уточнювати. Чи то, ну, от знаєте, це як щось він там собі на увазі має, але чи це правильно я зрозумів? Буде з вами спілкуватись і як слухай, от така ситуація, як ти вважаєш? Будете, знаєте, як пораду надавати людині. Ну, це просто для когось з вас буде зрозуміло, що до вас є дуже велика довіра в людини. І вам, ну, це приємно буде. І ось тут 12 або 12 число, це як перспектива, або це буде 12 годин для когось з вас, ви різні, у вас по-різному буде відпрацьована ситуація.
Це як буде потреба поспілкуватись зі стоматологом, будьте готові і не відкладайте цю ситуацію, бо там щось буде боліти дуже. Просто відвідайте, хай там вам щось зробить, що треба, і далі вже все добре, гарно знов. І посмішка, і все. Так, ну і все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую, хто дивився, всім вам дякую за вашу активність на моєму каналі. Мені то дуже приємно. І побачимось з вами в наступних відео, а поки що обов'язково бережіть себе і будьте уважні до сигналів тривоги, до всього, що стосується вашої безпеки. Побачимось, всім пока!